В рамках додаткових властивостей авторозміток сьогодні ми розглянемо обробку обведень авторозміток, порядок накладання елементів всередині них, вирівнювання за базовою лінією та можливість відсікання тексту. Вони так само допоможуть вам ще більше розширити можливості роботи з авторозмітками. Почнемо з обведення і те, як вони впливають на загальний розмір і положення елементів. Ви, напевно, вже звертали увагу, що коли ми додаємо обведення до якогось елемента у Figma, то воно майже ніяк не впливає на його розміри чи положення відносно інших об'єктів на полотні. Це з одного боку зручно, адже наші елементи не зміщуються від того, що ми вирішили їх трохи підкреслити. Але з іншого боку, така поведінка може бути небажаною. Уявіть, що ви розробляєте макет для свого сайту і прописуєте обведення для кнопок чи інших елементів. Візуально у Figma все виглядає ідеально. Кнопки рівно вирівняні, нічого не наїжджає один на одного, але ж насправді після верстки браузер буде вираховувати і товщину обведень, тож весь макет може виглядати не зовсім так, як ви задумали. Для того, щоб уникати таких ситуацій, Figma дає нам можливість обирати, чи слід враховувати товщину обведення при розрахунку загальних розмірів авторозміток. Це робиться через додаткові налаштування автоматичних макетів та їх елементів. Просто відкрити додаткові опції авторозміток у палітрі праворуч і побачити там спеціальний спадний список з назвою «Обведення». За замовчуванням там стоїть опція «Виключено з макета». Це і пояснює, чому обведення не впливають на розміри авторозміток. Але якщо ви оберете інший варіант «Включено в макет», то тоді ситуація зміниться, і Figma почне автоматично враховувати товщину обведень при визначенні розмірів та положення інших елементів. Уявіть, що ви створюєте макет інтернет-магазину з карточками товарів. Щоб наголошувати на ті чи інші пропозиції, ви вирішили додати їй товсте обведення. Звісно, при цьому карточка візуально стала більшою. І якщо обведення включене в макет, то інші карточки автоматично розсунуться. А якщо ж обведення виключене, то елементам може бути недостатньо простору та вони можуть наїжджати один на одного. То яке налаштування обрати, спитаєте ви? Напевно, для веб-дизайну краще включати обведення в макет, аби макети були максимально наближені до реальності, і ви змогли прорахувати це в своїх макетах. А от для мобільних застосунків можуть бути прийнятними і виключне обведення, адже рендеринг там працює дещо інакшим чином. Продовжуємо розглядати додаткові властивості авторозміток з порядку накладання елементів всередині материнських макетів.
Коли кілька шарів у робочій ділянці мають від'ємний проміжок, вони накладаються один на одного. За замовчуванням останній об'єкт, крайній правий або крайній нижній у цьому стеку, буде розташований зверху. Але Figma дозволяє змінити візуальний порядок укладання цих елементів. Для цього виберіть макет авторозмітки і знайдіть властивість накладання елементів або ж Canvas Stacking на правій бічній панелі в палітрі авторозміток. Тут ви побачите опцію, яка має два варіанти. Перший зверху, що означає, що перший шар у стеку буде розташований зверху, і останній зверху. Тобто останній шар у стеку буде розташований поверх всіх інших. Оберіть потрібний вам варіант, і порядок накладання елементів на полотні зміниться відповідно. Зверніть увагу, що ця зміна є суто візуальною і не впливає на порядок в панелі шарів. Розгляньмо кілька прикладів з різним порядком накладання елементів. Тепер поговоримо про вирівнювання елементів за базовою лінією тексту. Коли ви розміщуєте текстові шари різної висоти в горизонтальній авторозмітці, за замовчуванням вона вирівнюється вертикально по центру. Але в деяких випадках, особливо коли текст комбінується з іншими об'єктами, наприклад, іконкою з текстом, може знадобитися вирівняти їх саме за однією базовою лінією. Щоб увімкнути таке вирівнювання, виберіть потрібні шари в авторозмітці і перейдіть до розширених налаштувань на правій бічній панелі. Тут ви знайдете відповідну опцію, тож клацніть на перемикач поруч з нею, щоб активувати вирівнювання за базовою лінією. Ловіть ще одну пораду. Ви можете швидко вмикати або вимикати таке вирівнювання, натиснувши на поле вирівнювання в правій бічній панелі, а потім натиснути клавішу B на клавіатурі. Просто подивіться, як будуть виглядати макети без та з вирівнюванням за базовою лінією. Ще одна цікава властивість авторозміток – це відсікання тексту. Якщо текстовий шар в авторозмітці має більше контенту, ніж може вміститися у відповідний простір, ви можете увімкнути відсікання тексту. Це приховає частину тексту, що виходить за межі шару, і додасть три крапки в кінці. Одразу зверну увагу, що ця властивість трошки відрізняється від простого відсікання контенту. Це тому, що вона оброблює конкретний текстовий вміст і додає символ закінчення речення. Ця функція є динамічною, і кожен момент часу вона адаптується під розмір материнського макета. Щоб увімкнути відсікання тексту, виберіть текстовий шар в авторозмітці і перейдіть до властивості тексту на правій бічній панелі. Тут ви знайдете відповідну опцію «Увімкніть її», і текст, що не вміщається, буде обрізано. Відсікання тексту можна комбінувати з режимом заповнення контейнера, коли текстовий шар розтягується, щоб заповнити увесь доступний простір в авторозмітці. Це корисно для створення гнучких текстових блоків з обмеженнями висоти, коли не хочеться думати, текст якого саме розміру має бути в тому чи іншому випадку. Також не забувайте, що відсічення тексту можна поєднувати з налаштуваннями мінімальних та максимальних розмірів для текстових шарів. Наприклад, ви можете встановити максимальну висоту для текстового блоку, щоб обмежити його розтягування і одночасно увімкнути відсікання, щоб приховати зайвий текст.
Отже, ми розглянули кілька додаткових властивостей авторозміток у Figma. Ці налаштування дають вам ще більше контролю над поведінкою та зовнішнім виглядом елементів в авторозмітках.